П'ятеро коней, віслюк, альпака та коза – це одні з постійних мешканців запорізького парку «Дубовий гай». Тут на його території працює приватна стайня.
Очень красивый конь Апачи, да. Стоим, стоим, стоим на месте. Ну, он такой активный.
Власниця стайні Інеса Юркевич розповідає, почала працювати у Дубовому гаю понад двадцять років тому, після того, як разом із чоловіком викупила у цирку верблюда.
Программа заканчивала турне по, по Украине. Как бы за ненадобностью верблюд им больше не нужен был. Они решили его стратить, скажем так. Мы таким образом спасли его. Вот. Ну, а он, в свою очередь, спас нас, потому что на тот момент мы были безработные. А сюда мы пришли, здесь участник был, у него лошадки стояли, он арендовал у парка. Мы пришли сюда, попросились к нему на постой.
Через деякий час господарство Інеси почало поповнюватися новими тваринами. Вона придбала віслюка Беню з одеського зоопарку, ламу з приватного, а потім господар стайні віддав їм усіх своїх коней. Тож жінка відкрила школу верхової їзди, яка працює по буднях, а на вихідних відпочивальникам парку пропонують платні прогулянки на конях.
Три коня, два больших, Цандер и Апачи, и Батыр для маленьких деток. Каждый год весной обязательное ветеринарное обслуживание. Я не думаю, чтобы они утомлялись сильно, не такая загрузка большая.
Під час повномасштабної війни, зізнається Інеса, відвідувачів стало менше.
С каждым годом, с каждым днем все труднее и труднее выживать. Вот. Ну и плюс, опять же, нам надо поддерживать конюшню. Эта конюшня была построена еще в далеком шестьдесят третьем году. Состояние уже, ну скажем так, ну, разрушается.
Відвідувачі ж парку на такий бізнес реагують по-різному.
Если кони содержатся как положено, это только плюс. Вообще-то дети начинают общаться с животными, плюс животные, ну, скажем так, снимают стресс хорошо.
Ну, мені шкода. Вони такі нещасні, ці поні.
Підходимо їх, підкормлюємо. Дуже нам радість доставляє нам це.
Це експлуатація, а, тому що е, тваринам е, дуже е, важко, це дуже велика нагрузка.
Однак юрист Дмитро Луц каже, в законодавстві немає прямої заборони на катання на конях чи поні.
Законодавчо відсутня заборона на використання тварин саме в цілях катання. Це питання доволі актуальне, ну, не тільки для нашого міста. Місто Львів, у них у минулому році була така проблемна ситуація, коли стало зле тварині посеред міста. І у підсумку це призвело до того, що Львівська міська рада прийняла рішення на рівні виконкому тимчасово призупинити Таку діяльність, однак там мова не йшла про постійне, тобто там тільки на момент роботи відповідної робочої групи, тому що кожен випадок він індивідуальний.
Та надмірно навантажувати тварину не можна, каже юрист. Це може кваліфікуватися як жорстоке поводження.
Законом України про захист тварин від жорстокого поводження. Зокрема, забороняється давати надмірне навантаження на тварину. Слід враховувати фізіологічні властивості окремо взятої породи, прагнути уникати випадків негативних наслідків для тварини.
Дар'я Пасічник, Геннадій Курчененков, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.